Легко сказати, ти холерик і крапка. Ти впертий і запальний.
Але ж ти не завжди така. Іноді тобі хочеться бути емоційною, а іноді тебе може задіти будь-яка дрібниця.
А іноді буває й навпаки. Тебе не чіпляють навіть серйозні проблеми. Тобі хочеться з усіма дружити, спілкуватись. Ти навіть можеш поступитись у суперечці.
А іноді тобі все одно. Ти не хочеш говорити зайвого, хочеш спокою.
Та це ж просто переміни настрою.
Але психологи кажуть, що чистого темпераменту не буває.
Ми як чотири в одному, всього потрохи.
Просто чогось більше, а чогось менше.
Але хто ж все рівно домінує?
З цим не посперечаєшся.
У попередній програмі ми дізнались про чотири типи темпераменту. Якщо ти забулась, ось посилання. Подивись на свої сильні сторони.
А сьогодні у нас інструкція по поведінці з кожним із цих типів.
А як дізнатися, який тип темпераменту у мене домінує?
Потрібно пройти тест. Таких тестів багато.
Але для точності потрібно пройти декілька тестів та відповідати на запитання швидко та правдиво.
А якщо довго думати над відповіддю, то ти просто дізнаєшся, ким ти хочеш бути, але не ким ти є насправді.
У нашій групі ви зможете знайти багато цікавих тестів, які допоможуть вам дізнатися свій тип темпераменту. Дихайте. Не дихайте. Дихайте. Не дихайте. Дихайте. Не дихайте. Якщо ви діагностували, що перед вами холерик, то не поспішайте втікати.
Лікар, скажіть правду, я що, холерик?
Не хвилюйтесь. Присядьте, шановна.
Ну що?
З цим можна жити.
Як? Як з цим можна жити?
Просто потрібно знати свої кращі сторони та шліфувати, так би сказати, свої гострі кути. Але якщо віднестись до цього відповідально, то вийде зовсім не боляче.
Але все ж таки деякого дискомфорту не уникнути.
І так з усіма типами темпераменту. Потрібно знати свої сильні та слабкі сторони, щоб краще спілкуватися з іншими людьми і краще зрозуміти себе.
Але все ж таки, якщо перед вами холерик, потрібно знати, як з ним спілкуватись.
Запам'ятайте, якщо холерик підвищує голос, то він не кричить. Скоріше всього, він так розмовляє.
У нього ж енергії більше, ніж у електростанції.
Якщо ви хочете попросити щось у холерика, краще не починайте здалека. Такі люди дуже не люблять чекати, тому кажіть все коротко і по суті.
Холерики ненавидять брехні, тому краще їх не обманювати.
Запам'ятайте, повірте і змиріться.
Холерик ніколи не всидить на одному місці. Йому обов'язково потрібно ходити по всій квартирі та розмахувати руками під час важливої розмови.
Що є, того не відбереш.
Але все ж таки, якщо вам вдалося подружитись з такою людиною,
І завоювати його довіру, то він прикладе всі зусилля для досягнення ваших спільних цілей.
Привіт, друзі! Зараз наша черга задавати дівчатам питання. Як, хлопці, розуміти дівчачі натяки? І чому ви натякаєте, не говорите прямо?
Чому ти не кажеш мені, що я найгарніша дівчина в цьому місті?
Я...
Ти навіть уваги не звернув на мою зачіску, а я робила її три години.
А що тобі сьогодні по алгебрі задавали?
Та там таке, не важке. Слухай, а, а чому ти мені квіти не купуєш?
Ага, ясно. Ну, добре, зараз куплю.
Ти такий недогадливий, я хочу ось цей букет.
Е,
Ну. Ей, а хто платить буде?
Щось мені холодно.
Соня, не відволікайся. Краще сценарій повтори.
Чого мені кофту не даєш? Ану швидко дай мені кофту!
Ти знаєш, а я навіть почав любити дівчачі натяки.
Так, вони дають тобі право вибору.
Знаєш що, коли дівчина тобі говорить це щось більше одного разу, це означає, що вона хоче, щоб ти їй це або купив, або зробив.
То, скоріше всього, це натяк. Купи їй же той букет.
Нарешті ви зрозуміли.
Якщо ваш друг сангвінік, то не намагайтесь бути його єдиним другом.
Тому що розчаруєтесь. У таких людей завжди є з ким поспілкуватись, і треба це розуміти.
Сангвініки хочуть подобатися усім. І у них це частенько виходить, тому що вони веселі та активні.
З такими людьми дуже просто завести дружні стосунки, тому що вони завжди самі до цього прагнуть.
Якщо ти збираєшся організувати вечірку або свято, подбай про те, щоб там були сангвініки, адже з ними буде досить весело. Від флегмата не варто очікувати швидких рішень.
Їх хоч головою об стінку бий, нічого не зміниш.
З цим просто треба змиритися.
Якщо ви вирішили піти з флегматом у гості, то вам потрібно заздалегідь його попередити, щоб він звикся з самою думкою, що ви кудись йдете.
Експромти та сюрпризи не для таких людей. Вони люблять спланованість та розміреність.
Не намагайтесь перевиховати флегмата. Ви втратите свій час та зусилля, а він все одно залишиться при своїй думці.
А в гіршому випадку ви просто втратите друга. І ще одне. Флегмата дуже важко розізлити. Але якщо ви вже його розізлили, то начувайтеся.
З меланхоліками треба бути обережним. Це вони не капризні, це вони особливі.
Як можна частіше хваліть таку людину і менше критикуйте, тому що вона сама часто робить це у глибині душі.
Але похвала має бути заслуженою.
Бо ваш добрий і чуйний друг одразу відчує фальш, і йому стане дуже боляче.
Такі люди завжди знайдуть привід для хвилювань.
Тому підтримуйте свого друга, але не беріться близько до серця, тому що зіпсуєте настрій ще й собі.
Ми всі різні, і кожна людина унікальна.
Так цікавіше жити. Просто приймайте людей з такими, якими вони є.